Вчора ввечері в Яворівському районі жінка тридцять восьмого року народження працювала у себе на городі. Рядом на сусідньому городі працював, копав хрін її сусід, який почув, як він говорить, шелестіння якесь в кукурудзяному полі тричі. Після третього разу ця жінка, яка копала там картоплю на городі, впала. Він до неї підбіг, виявив те, що вона без свідомості і грудної клітини в області живота є рана, з якої текла кров. Він викликав, повідомив про це селищному голові, викликали швидку допомогу. Приїхала швидка допомога, надавала цій жінці, але, на жаль, протягом сорока хвилин вона померла. В ході проведення розшукових заходів було встановлено те, що жінка отримала вогнепальне поранення, куля застряла в тілі, попавши в печінку, в зв'язку з чим була велика кровотеча і життя її врятувати не вдалося. Зараз проводиться розтин з метою віднайдення в тілі кулі. Встановили ми людей, які бачили, що за межами цього, цих городів, за межами польової цієї ділянки, невідомий чоловік перед цим ще три дні підряд начебто стріляв десь по банках з вогнепальної зброї. Яка то була зброя? Більше всього, що це малокаліберна гвинтівка. О, хоча один із очевидців каже, що це була мисливська рушниця. Проте відстань від місця, з якого стріляли і де був знайдений, знайдене тіло жінки, складає десь порядка трьохсот метрів. З мисливської рушниці на таку відстань куля не полетить. Якщо ми проводимо зараз там на місці заходи розшукові, думаю, що встановимо ту особу і вас про результати проінформую.
Чи були в цієї жінки родичі, діти, можливо, якісь там внуки, в залежності від.
Ну, жінка тридцять восьмого року, я деталей там про сімейний стан її ще поки не знаю, тільки це було вечором, ми працювали вночі там і зараз ще зранку. Я думаю, що вона жила не одна, а десь якась діти, внуки, вік поважний, так що.
Шановні друзі.